Друзі, всім привіт! Вашій увазі короткий відеоогляд повербанка від фірми Solar. Повербанк ємкостю двадцять п'ять тисяч, і в цьому відео я більш детально покажу, розкажу про даний повербанк. Ось такі упаковочки ви зможете отримувати повербанк, якщо замовите його на нашому сайті. Комплект складає з себе повербанк, ось такий шнурочок для зарядки з роз'ємом micro-U S B. Також є така інструкція і такий ремішочок, який кріпиться безпосередньо до повербанка, якщо на майбутнє вам потрібно буде його десь повісити чи причепити, наприклад, на рюкзаки, для того, щоб він заряджався. Це вже ви самі зможете зробити. І так, сам повербанк. Отак він виглядає. Хочу сказати, дуже качественний девайс, дуже качественно зроблений. Сам повербанк відносно важкий. Він має встроєних два таких фонарі. Я зараз покажу, як вони працюють. Також повербанк має сонячну панель, за допомогою якої можна безпосередньо від сонця заряджати даний повербанк, але не заряджати, а, мабуть, більше правильно сказати, підзаряджати. Сам повербанк має от такі роз'єми, два U S B, один micro-U S B – це безпосередньо для зарядки, і посередині роз'єм Type-C. Ну, як ви зрозуміли, можна одночасно заряджати, наприклад, два телефона. Повербанк має ось таку кнопку. Якщо ми її нажмемо, ми можемо провірити безпосередньо заряд нашого повербанка. Якщо ми її зажмемо, цю кнопочку, то ми активуємо функцію ліхтарик. Якщо нажмемо ще раз, світло ліхтарика стає слабішим, ще раз мигкотить і ще раз ось таким чином подає аварійний сигнал. І ще разок виключили. На питання, як безпосередньо користуватись сонячною батареєю. Не потрібно ніяк нічого робити, просто положити повербанк, щоб на нього попадало сонячне світло, і повербанк починає заряджатися. З'являється ось такий сигнал. На самому повербанку є інформація про його об'єм. Сам повербанк має ось такий стильний дизайн. Для замовлення даного повербанка оформляйте заявку безпосередньо на нашому сайті, а ми зі своєї сторони максимально швидко відправимо вам даний повербанк.